Потужний вітер, перший сніг та ожеледиця. Така погода обіцяє навідатись до нашого регіону вже у найближчі дні. Докладніше в коментарі фахівців регіонального центру з гідрометеорології.
вісімнадцяте число. Хмарно з проясненнями. Вітер східний сім-дванадцять метрів на секунду, вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура по області вночі нуль п'ять тепла, вдень чотири-дев'ять тепла. І у нас ще штормове предупреждение на завтра по області. дев'ятнадцяте листопада хмарно, вдень мокрий сніг та дощ. Вітер північно-східний сім-дванадцять, пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура впродовж доби нуль п'ять тепла. двадцяте листопада вночі мокрий сніг та сніг, вдень місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця. Температура впродовж доби від одного морозу до чотирьох тепла. двадцять першого листопада місцями невеликі опади, двадцять другого листопада невеликий мокрий сніг та дощ. Температура вночі від двох морозу до трьох тепла, вдень три-вісім тепла. двадцять третє — двадцять сьоме листопада місцями сніг та дощ. Температура двадцять третього — двадцять п'ятого листопада вночі один шість морозу, вдень від двох морозу до трьох тепла.